Привіт, мене звати Julia Dzikh. Я організатор естетичного дозвілля. Це такі собі пікніки з справжніми келихами, їжею, декоративними подушками. Все це я організовую в місті або для фотосесії, або просто для провести гарний час десь на березі річки, в парку. Також я почала розвиватися в темі декору та інтер'єрного, інтер'єрного стиліста. Я закінчила зараз курс, і тому мені дуже цікава ця тема. І сьогодні, говорячи про кухню саме як про місце ресурсу, про місце натхнення, дуже б хотіла зачепити <clears throat> аспект цієї теми. Отже, перший крок, з чого варто розпочати, як би це банально не звучало, але нам потрібно прибрати усе зайве. Просто виділити день і прибрати всі тумбочки, тому що там точно є що викинути, і речі, якими ми не користуємося, а саме головне, які не приносять нам радості. Тобто, подумайте, навіть якщо це якийсь новий сервіс, який вам подарували гості, але він вам не подобається і ви не хочете його використовувати, тому не варто захламляти кухню. І е, також важливо тут подумати про речі, які ви використовуєте дуже часто, більше п'яти разів на день ви їх торкаєтеся. Наприклад, це рушники, е, там, чашка, з якої ви п'єте, ну, посуд, е, якісь келихи. Все це варто замінити от саме на те, що вам приносить радість. Просто подумайте і складіть список цих речей, тому що, зрозуміло, одразу купити все буде важко, але хоча б, щоб у вас був список того, що вам потрібно докупити буде, ну і потім <laughs> результат ви побачите. Щодо наведення порядку в тумбочках, зараз я вам покажу наглядний приклад.
Ось тут пів е, полички вже складено, а пів ще отаке. Так, то дивіться, якщо ми розкладемо все в, в прозоре окремо, то ми будемо використовувати його часто, тому що це як меню в ресторані. Просто ми відкрили, подивилися, що ми хочемо, і приготували.
Це ж саме стосується холодильника. Потрібно розкласти все по категоріям, наприклад, овочі окремо, сирну, таку я використовую прозору, окремо там сири, масло, потім овочі в мене окремо, ковбаса, риба. Таким чином у вас також буде порядок, ви будете бачити, з чого приготувати, нічого там не загубиться. І термін придатності ви зможете також контролювати, коли що закінчується. Тут трошки буде важкувато, тому що або написати правила холодильника і повісити їх на холодильнику для всіх членів сім'ї, тому що я знаю по собі, що продукти ставляться просто на будь-яке вільне місце.
Але це не важко один раз на тиждень самі просто переглядати, що, де, як, і класти і робити знову порядок. А ще про тачпойнти скажу, це про ті речі, які я вам казала, яких ви торкаєтеся більше п'яти разів на день, замінити. Це можуть бути такі ж очевидні речі, як, наприклад, тряпка, рідке мило. От мені, наприклад, <laughs> дуже часто бісило, коли воно просто все валялось тут біля цього. Я купила такий органайзер недорогий, тепер воно все акуратно стоїть. Або нова сковорідка, <laughs> просто зараз покажу. Просто була в магазині, думаю, боже, яка гарна, і ви не уявляєте, тепер постійно хочеться в ній готувати. А ще одним важливим пунктом є освітлення. Якщо ви також, ваш настрій сонцезалежний, тому чим його більше, тим краще, або навіть, я б сказала, зробити якесь функціональне світло. Для затишку це може бути якась гірлянда, якісь торшери, чи, ну, як, наприклад, у мене тут лампа така висить, я дуже люблю, або витяжку я включаю. Ну, свічки це ми зараз ще поговоримо. Так, наступне це у нас речі некухонного призначення. Так як ми на кухні створюємо атмосферу саме для себе, те, що нас надихає, і після того, як ми вже звільнили простір, у нас є вільні полички, місця, то ми додаємо свої атмосферні надихаючі штуки. Це можуть бути книжки, це можуть бути якісь квіткові композиції, свічки, я не знаю, там лампи, якісь камінчики, які дитина з вулиці після прогулянки принесла, книжки, все що завгодно. А, і зараз я вам розкажу про саму композицію з квітами. Наглядний приклад композиції. Я не знаю, хто придумав ці правила, але вони є і виглядає досить гармонійно. Це має бути щось вертикальне, щось горизонтальне і щось об'ємне. Ну, наприклад, вертикальне – це ваза з квітами. Горизонтальне може бути скатертина, може бути дерев'яна дощечка, може бути дзеркало, може бути якийсь ранер. Можна книжки покласти декілька і на них ставити, наприклад, свічки. Ну і з об'ємного це може бути статуетка. Тут у мене зараз горішки, це може бути свічка. Зараз покажу ще один приклад. Ось також у нас вертикальне гілочки абрикосу, цей плейсмат і свічка. Бо тут вертикальний також вазон, горизонтальне на таці фрукти, ну і тут ваза для печивка, але там нема печивка.
Наступне то моє улюблене – це квіти. Купуйте собі квіти, якщо ви ще не купуєте їх регулярно, от прям щонеділя або коли вони зав'януть, тому що це, це настільки е, такий круговоріт енергії і радість, це насолода життям. І є просто багато установок, що квіти там ми чекаємо на якісь свята, або навіщо купувати квіти, якщо вони зав'януть. Але ж якщо подивитись з іншого боку, хтось їх вирощує і заробляє на цьому гроші, він їх вирощує для того, щоб люди насолоджувались, і ми їх купуємо і готові за це платити, тому що це нам приносить радість. Для мене це як купити свіжий хліб чи там круасани, це те ж саме. Воно начебто його з'їсиш, але ти отримав насолоду, так само і квіти. І не обов'язково купувати готові. Я дуже люблю експериментувати і на базарі купувати якісь зелені гілочки, там окремі тюльпани, там змішувати з чимось ще. Або, наприклад, ось оці гілки, це взагалі обрізали абрикосове дерево, і я поставила їх в теплу воду. Через шість днів вони вже були всі в білих квітах, потім вони опали і зараз такі зелененькі. Ну, тобто теж такий може бути гарний букет. До речі, теж варіант. Цю ялинку обрізали, її хотіли викинути. Це прості гілки, я їх поставила в пісок. І уявіть собі, з жовтня місяця виглядає, наче воно там вже пустило корні. Також це ще small talk, про який Олена розповідала в минулій грі, тому що кожен раз, особливо коли регулярно ти ходиш за квітами до одних і тих там бабусічок на базарі, то вони вже тебе знають і там можна поспілкуватися. Я рекомендую купити одразу декілька ваз, одну пузату для широких букетів типу бузку, піонів, одну високу для троянд, наприклад, і одну вазочку для монобукету для одної квіточки. Наступне джерело ресурсу – це сервіровка столу. Якщо у нас буде все необхідне і базове для базової сервіровки, для святкової, все це буде лежати десь у шафці поряд, то це буде дуже легко, це дійде у вас до автоматизму і насолоди буде набагато більше від споживання їжі. Тож зараз я тут накрила просто на дві тарілки, але я хотіла показати вам ці базові речі. Це просто цей плейсмат, який під тарілку. Або це може бути скатертина, але я, наприклад, по недільних, в неділю у нас традиційний сніданок, тоді вже для нас скатертина. Вона, до речі, сама по якості класно і довго вона носиться, можна зелену, можна жовту, така, щоб під все. Також можна такі круглі ранери під тарілки.
Потім справа ніж, зліва виделка, свічки. Свічки різні, я люблю такі високі, в таких, або сюди можна маленькі, або взагалі такі для чайних. Тут під настрій, вони в мене всі разом стоять і кожен раз я їх міняю. Потім ідея, як можна викладати блюда, наприклад, дерев'яна дощечка. Ви берете пергамент, так, його скомкуєте, розкладаєте. Це я взяла короткий, але якщо взяти більший, на ньому можна викласти закуску, це навіть коли гості, і потім це все з'їдається, нічого мити не треба, але <laughs> виглядає естетично і гарно. Отже, сервірування про ранери, про скатертину, яка може бути просто на вихідний день або на свято, не на кожен день, це я сказала. Про свічки обов'язково, щоб вони у вас були рутинною не тільки ввечері, можна навіть зранку, коли прокидаєшся, а на вулиці <laughs> темно, тому що там дощ і хмарно, то також просто дістав з шафки і запалив з кавою, і вже настрій підіймається. І, до речі, про свічки ввечері, це не значить, що вам треба вимкнути світло, як то кажуть, і їсти в темноті, <laughs> буде незручно. Нехай світло горить, просто, можливо, не таке яскраве, або якесь функціональне, бокове, або якщо є можливість знизити яскравість основної лампи, то зробіть так. Що я ще хотіла сказати? Також для, до сервіровки столу, якщо у вас є якийсь монопосуд, ну, наприклад, якась залишилася стара тарілка навіть, я не знаю, але вона приносить вам радість, це буде якраз ізюмінкою до сервіровки столу. Я, от, наприклад, взагалі роблю з дерева, просто повирізала з акації, такі теж можна на столик ставити під, і під свічки, і під, там, я не знаю, якісь маленькі для варення такі піалочки. Або ще ось така штука з дерева, зараз покажу. Мені здається, я все з природи, все несу додому. Це просто також дерево чоловік, ну, розпиляв на дрова. Я взяла собі таку штуку і почистила, покрила лаком. І на новорічні там свята, наприклад, можна ставити тарілки якісь, дуже гарно прикрашає стіл. Або так у мене як підставка для там солі, масла і різного такого. І останній пункт на сьогодні, що готування – це не рутина, а ритуал. Тут я маю на увазі зробити собі
Таке хоча б раз на тиждень, наприклад, або це буде готування з дітьми, або це може бути, де, до речі, різного, можна купити такі дитячі фартушки, дати їм там кусочок тіста, щоб вони з вами ліпили, або печивко, можна з дорослими зібратися всією сім'єю і там вмикнути якийсь фільм і разом ліпити вареники. Або навіть з друзями, таке вже ми практикували, і запросити друзів, ну або також з сім'єю, робити разом піцу. Тобто у всіх вже смаки різні, завжди піцу любить хтось <laughs> там з салямі, хтось чотири сири або ще якусь. Зробити один великий стіл, там, наприклад, для дорослих напої, закуски поставити, але нехай всі нарізають, чи чимось будуть зайняті, нарізають інгредієнти, хтось замішує тісто, хтось там, ну, у кожного своя робота, і потім просто частина ділиться, піца на частини, і кожен сам собі ем, робить те, що він любить. Сподіваюсь, хоч щось сьогодні було для вас корисне. Бажаю вам натхнення на кухні, нехай вона стане вашим місцем сили та місцем ресурсу.